Запросити до нагородження наших військових капеланів народну депутатку України пані Вікторію Кінзбурську.
Добрий день, шановні друзі. Мені дуже приємно бути сьогодні з вами в такий день, і для мене велика честь від імені Верховної Ради України сказати, що наші капелани неймовірні. Вони надають нашому війську духовну підтримку в найважкіші часи для нашої держави. Ми хочемо побажати їм Божої милості, Божої ласки. Ми хочемо побажати їм терпіння, міцного здоров'я. І дозвольте перейти до офіційної частини, зачитати розпорядження. Грамота Верховної Ради за заслуги перед українським народом. Нагороджується військовий капелан військово-медично-клінічного центру Північного регіону Рохманійко Геннадій Владиславович за вагомий особистий внесок у справи захисту державного суверенітету, територіальної цілісності України в умовах воєнного стану, самовіддану службу та високий професіоналізм. Я вас вітаю.
Дякую.
Дякую вам. Грамотою Верховної Ради України за заслуги перед українським народом нагороджується військовий капелан 198-го батальйону 111-ї бригади територіальної оборони Збройних сил України Романьків Дмитро Миколайович за... Дякую. За вагомий особистий внесок у справи захисту державного суверенітету, територіальної цілісності України в умовах воєнного стану, самовіддану службу та високий професіоналізм.
Служу Богу і українському народу.
Дякую, пані Вікторія, вам за те, що ви сьогодні передали грамоту Верховної Ради для наших військових капеланів. Тому що наші військові капелани, ви знаєте, трудяться 24 на 7 для того, щоб бути поруч з нашими захисниками та захисницями. Тому це вже не перші нагороди Верховної Ради України, і ми продовжуємо далі подавати для того, щоб заохотити і подякувати нашим капеланам за їхню невтомну працю на благо України та українського народу. Тому, пані Вікторія, вам дякую, Божого благословення вам і хай Господь береже вас.